Доброго дня, мене звати Фединяк Анна, я представляю медичний центр «Інтерсома» і хочу розповісти вам про той досвід, який ми маємо по вітрифікації ооцитів себе, і зупинитися трошки на функціонуванні банку вітрифікованих ооцитів. Отже, трошки з історії. Перша вагітність на кріоконсервацію після переносу ембріонів з розморожених ооцитів отримала ще в 86-му році в Австралії, народилася двійня, але потім метод кріоконсервації ооцитів не давав хороших результатів у виживанні ооцитів, і дані по настанню клінічних вагітностей були лише одиничні, і тільки з введенням в роботу методу вітрифікації отримали клінічно значимі результати по виживанню ооцитів, і в 99-му році народилася перша дитина вже з вітрифікованих ооцитів, а в 2008 році з'явилися дані професора Куваями, і виживання ооцитів після вітрифікації, за його даними, досягнуло 99%. Зараз, коли ви зайдете на сайт Кріотех, який, власне, пропагує доктор Куваяма і розроблені середовища вітрифікаційні за його методикою, там говориться про 100% виживання ооцитів. Нам, на жаль, не вдалося досягнути таких результатів, але я думаю, це ще. Отже, основним принципом вітрифікації. Для того, щоб вітрифікація була ефективною, треба пам'ятати, що вона є прямо пропорційна до швидкості охолодження, до в'язкості і обернено пропорційна до об'єму вітрифікаційної суміші, чи до того об'єму, в якому ми вітрифікуємо ооцит. Максимальне збільшення швидкості заморозки і розморозки можна досягнути за рахунок відсутності перешкод для теплообміну. Високу в'язкість ми досягаємо за рахунок високої концентрації кріопротекторів. Але мусимо пам'ятати, що всі кріопротектори мають цитотоксичну дію, тому потрібно знайти таку середину між цитотоксичністю і ефективністю для вітрифікації, тому в багатьох системах використовуються багатокомпонентні. Це багатокомпонентні системи, де використовується кілька кріопротекторів, концентрація їх стає нижчою, за рахунок чого досягається менша цитотоксичність, але вона є загалом достатньою для того, щоб досягнути хорошої ефективності вітрифікації. І працювати ми повинні з мінімальними об'ємами середовища, які розміщуємо ооцит на носії.
Основними етапами вітрифікації це є еквілібрація з кріопротекторами, розміщення біоматеріалу на кріоносії, занурення його в рідкий азот. Швидкість охолодження має бути достатньо високою, досягати 10 тисяч градусів за хвилину. І загальний час вітрифікації не є високий, він залежить в залежності, напевно, від різних виробників вітрифікаційних середовищ, він є різних, але в середньому це не більше 20 хвилин. Набори та носії. Взагалі наборів та носіїв є дуже багато. І довгий час ця методика була такою більш експериментальною, тому багато дослідників працювали в цьому напрямку. На ринку України, тут на даному слайді представлені ті набори носії, які, напевно, найбільше представлені на ринку України. В нашій клініці для вітрифікації ооцитів ми спершу користувалися набором і методом Кітазато, тепер перейшли десь в кінці 2013 року на Кріотех. Так само мали досвід роботи із Оріджіо і з Advanced Embryo, але він був невеликий. Отже, метод Кріотех вітрифікації. Як полягає сама методика? Використовується два розчини, це середовище для еквілібрації S та вітрифікаційне середовище ВС. Є спеціальна луночка, в якій проводиться вітрифікація. Об'єм середовища сягає приблизно 300 мікролітрів. Проводимо ми їх при кімнатній температурі. Для того перед початком роботи середовище ми витягаємо і гріємо при кімнатній температурі приблизно 1 годину. Наступним етапом є еквілібрація, тобто ми поміщаємо наш ооцит в лунку з еквілібраційним середовищем, де відбувається його дегідратація, він так ніби якби зморщується, і в еквілібраційному середовищі повинно пройти відновлення його об'єму. Як тільки пройшло відновлення об'єму, можемо переносити його в вітрифікаційне середовище. Як правило, воно може відбуватися 10-15 хвилин в тому проміжку, але можемо спостерігати за ним, і як тільки відновлення об'єму відбулося, переносимо його до вітрифікаційного середовища в першу лунку, поміщаємо його в товщу вітрифікаційного середовища. І потім ооцит спливає нагору. Треба уважно слідкувати за ооцитом. За той час промиваємо капіляр, знову опускаємо ооцит на дно і чекаємо, поки він підніметься в товщу. Коли, власне, відбулося, коли ооцит знаходиться в товщі води і не опускається ні на дно, ні піднімається нагору, відбулося зрівноваження кріопротекторів, і тоді переносимо ооцит в наступну лунку з новим вітрифікаційним середовищем, промиваємо піпетку, перевіряємо, чи ооцит має Набути такої форми, як бути схожим на еритроцит, тобто він такий плоский, трошки вигнутий, і тоді з мінімальною кількістю середовища садимо його на кріоносій. Взагалі вітрифікація займає від 40 до 60 секунд, але допускається згідно методики 90 секунд. Всі ці речі ми проводимо при кімнатній температурі. Методика розморозки. Так само ми готуємо середовище. Виробник пропонує спеціальні чашки для розморозки. Ми внесли певні модифікації, ми не використовуємо чашки для розморозки, а користуємося чашками для вітрифікації. А перший розчин Thawing Solution наливаємо в чотирьохлуночну чашку, в чашку з центральною лункою. Перший етап проходить при температурі 37 градусів. Ми нагріваємо як чашку, так і середовище до температури 37 градусів. Всі інші середовища у нас так само протягом години нагріваються до кімнатної температури. Розморозка займає приблизно 10 хвилин, тобто ми наш носій з ооцитом поміщаємо в середовище ТС, але на відміну від кітазату тут не потрібно змивати ооцит, його потрібно просто потримати, він сам чудово відділяється від кріоносія. Потім переносимо його в друге середовище, Dilution Solution. Переносимо як ооцит, так само набираємо частину розчину ТС, який ніби як ковпачком покриває ооцит, і за рахунок того відбувається якби повільне зменшення концентрації. Другий етап займає 3 хвилини. Потім з Dilution Solution переносимо ооцит в наступне середовище Warming Solution. Так само з частиною середовища DS. Тут воно знаходиться 5 хвилин, а потім Warming Solution 2 відмиваємо ооцит і переносимо в чашку, де він буде культивуватися до моменту проведення ICSI. Час між розморозкою і проведенням ICSI у нас займає, як правило, 2 години. Які є покази для вітрифікації ооцитів? Перш за все, це програми донації ооцитів. Так само це програми відтермінованого материнства, коли жінка не хоче, ну, хоче відтягнути народження дитини на більш пізній час, а як відомо, що з віком якість ооцитів погіршується, тому якби можна заморозити ооцити і ніби зупинити час. Так само перед променевою і хіміотерапією, при неможливості кріоконсервації ембріонів з певних етичних, релігійних причин чи в тих країнах, де заборонено це законодавчо, і так само екстрені випадки, в тих випадках, коли на момент заморозки немає сперматозоїдів, щоб запліднити яйцеклітини.
Взагалі банки вітрифікованих ооцитів, ну, коли готувалася до лекції, то вони можливі як банки вітрифікованих ооцитів, так само в інтернеті є дані про банки з відтермінованим материнством і так само банки онкохворих пацієнтів. Як розподіляється розподіл циклів вітрифікації в медичному центрі Інтерсон? Як бачите, в основному це цикли донації, 94% у нас складають донаційні цикли. І так само є кілька випадків з відтермінованим материнством, онкологічні пацієнти. НП – це надзвичайні події, тобто ті екстрені випадки, в яких не вдалося нам отримати, ну, мусили морозити яйцеклітини, тому що не було сперми, або, скажімо, пацієнт перед програмою переніс якісь захворювання, які вплинули на якість сперми. І етичні та релігійні причини. Ефективність розморозки ооцитів тут показана по роках. 2014 рік взяли перший квартал. Тобто частота виживання у нас складає в середньому, частота виживання складає в середньому 75-85%, частота запліднення в середньому 70-80%. Переноси з вітрифікованих ооцитів. То в 2011 році ми почали проводити десь в другій половині року, і з трьох циклів, з трьох переносів отримали 3 клінічні вагітності, що нас окрилило. І ми почали працювати далі. В 2011 році, таких циклів стало 11, вони поволі збільшуються, але не так активно, як нам хотілося б. І кількість клінічних вагітностей бачите. Тобто за період з 2011 року і перший квартал 2014-го нами зроблено 41 перенос з вітрифікованих донорських ооцитів. Тут взяті до уваги лише донорські ооцити. Отримано 19 клінічних вагітностей, частота в середньому складає 46% і отримано 26 плодів. В 2011 році, коли ми тільки починали працювати з програмою вітрифікованих ооцитів, ми переносили багато ембріонів, переносили по 3 ембріони, і, власне, от з трьох вагітностей ми отримали 2 двійні і одну трійню, тобто 7 плодів. В двох двійень відбулася саморедукція ембріонів, пацієнтки народили по одній дитині, а трійня пацієнтка вдало виносила і народила троє здорових діток. Чи потрібні нам ці донорські ооцити? Власне, для того представлена от наступна діаграма. Тут показано співвідношення програм, які відбуваються в нашій клініці на донорських ооцитах і на власних ооцитах. Тут не представлені лише вітрифіковані ооцити, тут всі донорські програми, які ми виконуємо. Як бачите, все-таки відсоток донорських програм у нас є достатньо великий, це від 20 до 40%.
Спробували проаналізувати ті дані, які є, скажімо, по Україні. Взяли дані з Національного реєстру за 2012 рік і бачимо, що відсоток донорських ооцитів, програм на донорських ооцитах так само є достатньо великий, він складає 10%, в середньому це 1300 циклів в рік у всіх клініках. Хотіли проаналізувати, чи немає відмінності при використанні вітрифікованих донорських ооцитів і ооцитів, отриманих від свіжих донорів. Не брали свої результати, тому що якби в нас не така велика вибірка, щоб можна було робити якісь висновки, тому скористалися даними Анни Кобо за 10-й рік. Вона провела рандомізоване, контрольоване сліпе дослідження. В групі брали по 300 пацієнтів, частина реципієнтів вибула, і аналізували дві групи: ооцити з кріобанку, таких циклів було 295, і свіжі ооцити. Ця група становила 289 циклів. Групи були схожі по віку, по індексу маси тіла, по кількості попередніх спроб з донорськими ооцитами. Коли порівнювали кількість днів підготовки ендометрію, то в групі свіжих ооцитів вона була трохи вищою, десь на 7 днів, і становила 22 дні, а для ооцитів з кріобанку 15 днів. Групи не відрізнялися по кількості отриманих ооцитів, середня кількість була 10-11 ооцитів на цикл, і були абсолютно схожі по товщині ендометрію. Частота запліднення в них в обох групах була однакова, 73-74%. Дроблення так само не відрізнялося, 96-95%. І так само ембріони високої якості на другий, третій день запліднення, на запліднені і подроблені ооцити так само було однаковим. В наступній таблиці подано клінічні результати донорських програм з вітрифікованих ооцитів і з ооцитів і зі свіжих ооцитів. Тобто всього було зроблено 267 переносів на ооцитах з кріобанку і 259 свіжих ооцитів. Середня кількість перенесених ембріонів була 1,7, тобто десь це 1-2 ембріони на перенос. Статистичну достовірність отримали в тих випадках, коли в циклах з використанням вітрифікованих ооцитів повторну ревітрифікацію або кріоконсервацію проводили менше. У випадку зі свіжими ооцитами, тобто таких циклів було більше. Але кількість імплантованих ембріонів, частота настання біохімічних і клінічних вагітностей не відрізнялася в обох групах. І частота клінічних вагітностей складала 55% на перенос. І в наступній таблиці подано частота вагітностей, які розвиваються, тобто пролонговані вагітності, на кількість рандомізованих пацієнтів, кількість циклів і кількість переносів. І вона так само була схожою в обох групах.
Банк вітрифікованих ооцитів, які він має переваги і які має недоліки. Ну, перевагами є те, що ооцити доступні негайно. Тобто пацієнтка, коли приходить і готова вступати в програму донації ооцитів, ми маємо вже вітрифіковані ооцити і можемо запропонувати їм їх для програми. Так само легше управління програмою лікування, тому що немає синхронізації циклів жінки-донора і жінки-реципієнта. І є можливість періоду карантину як гарантії відсутності інфекції. Знаємо, що в українському законодавстві для банку сперми існує такий карантин. Для банку ооцитів таке ще поки що не передбачено, але, власне, в Іспанії в роботі Анни Кобо вони дотримувалися того карантину. Інші роботи, які є, скажімо, зроблені в Росії, там немає такого карантину, ми так само ще якби не дотримуємось карантину, але я думаю, що над цим варто подумати. Які є недоліки? Ну, до недоліків я віднесла як значні затрати часу ембріолога, тому що при вітрифікації донорських ооцитів пункції ми отримуємо достатньо велику кількість ооцитів, це в середньому 15-20 ооцитів. І, як правило, це займає достатньо часу роботи, оскільки зрозуміло, що на один носій йде приблизно 20 хвилин, то, скажімо, за годину ми можемо розмістити три носії можемо використати. Як правило, на носій ми розміщаємо 2-3 ооцити. Так само потрібно пам'ятати, що не всі ооцити виживають. І коли ви оговорюєте з пацієнткою, пацієнти повинні чудово розуміти, що коли вони беруть 10 вітрифікованих ооцитів, не факт, що вони отримають 10 ооцитів в роботу. Тому потрібно продумувати такі шляхи компенсації, якось узгоджувати це пацієнтами, щоб потім не було якихось непорозумінь. Наступні слайди я назвала труднощі. Це не труднощі швидше, а це ті якісь моменти, з якими ми стикаємось при роботі. І перше з таких це, власне, є дегенерація, коли ооцити не виживають. Тут подано дві фотографії, це ті фотографії, які ми зробили на власних ооцитах. Дегенерація може бути різною. На першому слайді ви бачите, що ооцит такий схожий на еритроцит, він є сплюснутий, тобто він виглядає так, як виглядав на момент вітрифікації. На початку своєї роботи таких ооцитів ми, як правило, зустрічали більше. Очевидно, це було пов'язано з якимись нюансами практичними, де ми допускали помилки. На другому слайді показаний ооцит, який, скажімо, він зовсім інша, виглядає, тобто там Весь об'єм, не видно зони, не видно перивітелінового простору, весь об'єм заповнений цитоплазмою і, на нашу думку, швидше за все це відбувається в момент розморозки, оскільки, власне, розморозка є більш такою чутливою, ніж сама вітрифікація. Так само може відбутися пошкодження зони пелюциди. Бачите, є порожня зона пелюциди, поряд цитоплазма, яка є. От, вважаємо, що це може бути причиною осмотичного тиску. Наступний слайд. Ну, тут є три ооцити. Зверху це вітрифікований зрілий ооцит, який вижив. Зліва від мене, справа від вас це дегенеративний ооцит, і внизу ооцит, який, тобто ми однозначно перед тим, як вітрифікувати, всі ооцити перевіряються на стадію зрілості, вітрифікуємо тільки М2. Але при розморозці отримали ооцит, в якому не побачили полярне тільце. На нашу думку, це відбулася дегенерація полярного тільця. Можливо, ну от думаємо, що так. Ооцит ми ці запліднили, отримали 3 ПН, в роботу він не пішов. У нас був один такий випадок, ну але тобто, таке може статися. І так само випадок з нашої практики пацієнтка вікова пішла на донацію ооцитів. В програмі взяла 6 вітрифікованих ооцитів. Всі добре розморозились, запліднились 6 5. Один не запліднився, і в результаті на другий день ми не бачили поділу в жодної з клітин. Тримали до третього дня, але й на третій день подробилася лише одна зигота на два бластомери з значною фрагментацією, і далі розвиток зупинився. Вважаємо, що, можливо, якийсь момент при вітрифікації вплинув на цитокінез клітини. Перед тим пацієнтки було кілька спроб на власних ооцитах, запліднення відбувалося, дроблення ембріонів відбувалося, але ембріони були поганої якості. Ну от, напевно, все, що мені би хотілося розказати. Дякую за увагу. Це працівники нашого ембріологічного відділення. Ну і бажаю вам гарних усміхнених діток на вітрифікованих ооцитах, на свіжих ооцитах, може для декого і на власних ооцитах. Успіхів вам. Дякую.